Друзі, всім привіт! Ви на каналі Бити Байдики. І знову це не мій сусід. Постійно, бляха, щось знаходиться в цій грі нове, постійно її розмусолюють, не дають їй спокою, не дають їй спокійно піти в забвення. Так, давай ми провіримо. А знаєш, що ми будемо сьогодні дивити? Ти запитаєш, куди я дивлю? Я дивлю, блядь, на таймер. Я все його кладу під час відео. Я вже не забуваю, але все ставлю під час відео, щоб то було прям ідеально. В общем, в другій серії, коли ми там робили, коли ми проходили, там друга серійка була чи щось таке, так я тобі скажу, що там було. Там до нас був, приходив клоун. І залишив нам. Бляха-муха, що ж таке? І залишив нам був от ту записку. Після того можна перейти по ссылці. Можна перейти по ссылці, нам відкривайся. А? А? Як тобі такое? Як тобі такое? Я навіть не знаю, що ти. Ага, то треба скачати, да? Але чекай. Запустити гру. Вот флеш-ігра, кстати, її можна скачати, то даже дивно перекинуло нас на сайт. English, of course English. Click to start. Unlucky, нещасливий. Давай провіримо, я не знаю, я все же напишу, то це не мій сусід. Того, що відкривається, це лише через. <coughs> Ой, бляха-муха, що ж таке, я чихнув, прикинь. Я все ж напишу у назві відео «Це не мій сусід», але будемо розбиратися, що тут пише. Ти хто? Так, 6, 3 і 1. Наскільки я знаю, от тут треба щось кидати кості, і щоб таке випадало, було би прекрасно. Я не знаю, будемо розбиратися, будемо дивитися. В общем, то є така секретна ігрушка на рахунок із того клоуна. І там в тій записці про то говорилося, що не можна грати з клоуном. <laughs> Не можна грати з клоуном, того що не можна. Давай закинемо кості і подивимося, що тут є. Would you like to... Чи ти хочеш то перезакинути? Ну, у нас є 6, у нас випало 2 і в нас випало 1. Нет, не хочу. Два очка я получив. Круто. Давай ти. Давай дальше що. Ти хто? Чи ти хочеш перезакинути цю смерть? Ні. Раунд перший. Окей, давай далі. Що у нас випало? 4, 2, 3, 2, 5. Це чисто на рандом, я не знаю, можливо, частинку того папірчика не буде видно там піді мною, але не суть. Вот, в общем, така секретна та сцена. Давай, закинемо. Йо-майо, що ж мені робити? Чекай, чи ти хочеш перезакинути то? Ну, в нас із того є лише 5.
Ой, ні. Якщо випаде хоча б одно, якщо випаде хоча б одно, так от мої очки знизу. Напевно, далі він буде кидати. Якщо випаде хоча б без нічого, то будемо перезакидувати. Того що 0 в будь-якому випадку є гірше, як 1. Так, 3 і 1. Звісно, не хочу. Нет, нет, нет. Вот який він сердитий. Сразу 2 було. Цікаво, що буде, якщо 3. Давай ще одну. Давай ще одну. 2, 3, 6. 2, 2. Нет, не хочу. Ще плюс 2 очка. Супер. Вот він уже не в настрої, то постійно мелькає, мигає і так далі. Так, давай. 3, 3, 2. Давай закинемо. Нет, знову 2 очка, то досить непоганий результат, якщо чесно. У мене є вже 9 очків. Подивимося, що буде в кінцевому ітозі. 3, 4, 2. І ото нас, напевно, та троєчка, скільки разів нам то треба кидати. 3, 6, 6. Нет, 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 нет. Одно очко, супер. Давай далі. Давай далі подивимося, що буде в кінцевому ітозі, якщо ми програємо або виграємо. Бляха, знову одно очко, то не дуже добре. Знову один бал. Кстати, предложили в коментарях Pacific Drive пройти на українській мові. Прикинь, я українізатор на ту ігру. Так, я, в принципі, не проти. Давай ще одну серійку запишемо. Що тут є? 3, 1, 5. Напевно, давай перезакинемо, перезагрузимо. 5 так само. Ні, ну то прям немає смисла. Звісно, може щось статися. А, 2, во, є смисл. Так, назбирали ми 13 балів. Давай ще раз провіримо. Давай ще раз попробуємо заграти. Троєчка. Давай перезакинемо на кінець. 3 і 1. Супер. Ні, не хочу. Так, є в нас 15. Раунд другий. Наступний раунд. Ну. І що? То просто кидати так треба? Ну, давай наступний раунд. Але цей час з декількома картами. Але в цей час з декількома картами. Ти маєш одну додаткову перезакидування. Не знаю. Окей. Окей, раунд другий. Давай відкривай. 2, 1, 6. Давай провіримо. 1. Нет, не будемо. Нет. Супер, одно очко. Цікаво, що буде, якщо 3 випаде. 2, 2, 6. Давай тепер мені 2, 2, 6. Ага, хер. <laughs> Нет, не хочу. Бляха, прям біда. Прям ми мало назбируємо очків, прям мені то не подобається. 3, 2, 2. Давай то перезакинемо. Взагалі нічого не випало. Йо-майо. Що ти смієшся, пес? Ліпше треба було залишити то. Бери карту. Всі три одинички. Йо-майо, що ж так не везе? Давай перезакинь. Хоча б одно. Окей, давай дальше. Давай дальше, кажу. 5, 4, 3.
Три є, супер. Ні, не будемо перезакидувати. У мене ще, кстати, є ідейка одна по поводу Кінітіопет, Кінітопет, блять, хоч як, називай то як хочеш. Там є секретна кінцівка. Я не знаю, можливо, я її запишу нині, а можливо, запишу завтра. Там, в общем, не буду я тобі спойлерити, в общем. Чого ти мене не звідаєш тепер, що я хочу то перезакинути, собака ти сутула. Всі п'ятки, йомаю, що ж так не везе? Вот п'ятка одна є. Супер. Супер, давай далі. Давай, що буде, якщо ми взагалі нічого не виб'ємо? Що буде, якщо взагалі буде мало? Одиничка. Вот не могли ви три одинички перше випасти. Біда, і що? Game over нахер. Вот тобі раз, бляха. Вот прев'юшка під'їхала. Давай ще раз спробуємо. Давай зіграємо в гру. Давай. Давай. Бери. Раунд перший. Цікаво, до якого раунду мені взагалі треба дойти, що мені треба робити, який смисл ігри? Треба почитати, там на англійській мові є. Ні, я не буду перезакидувати. Там є на англійській мові, але напевно, мені треба десь очків набрати або щось таке. Хер знає. Давай, бери. Там є на англійській мові, але то треба переводити. Ні, хто би то перезакидував. Маємо 3, маємо 6. Якби замість п'ятки випала чотирка, так взагалі би було прекрасно. Давай далі. Давай далі, до якого раунда можемо дойти. І тут ще є один дуже рідкий гість. Я не знаю, пограємо немножко ту. Це подивимо, в принципі, що ми можемо зробити, куди ми можемо дойти. І, можливо, нам вдасться того гостя увидіти. Ще маленько побудемо комендантом обов'язково. <laughs> Я так думаю. Не знаю, подивимо, як довго то затягнеться. Шістка, ні. Не хочу. Давай, давай. Ну. А, вот. 5-5-2. Давай мені 5-5-2. Мені прям цікаво на його лице подивити. Отут є смисл перезакинути. П'ятка хоча б є. Ні, не хочу більше портити. Окей, хоча б по одно очко треба брати. То що робить? Ага, типа заново ігру почати. Напевно. Напевно. Так, 2, 2, 3. Одиничка. І тут перезакинемо. От прям не везе, мені на початку везло. Да, перезакидуй, пес. Та ж, троєчка. Окей. Троєчка добре. Троєчка, все добре. <laughs> Ти думаєш, що хочеш. Так. 4, 4, 3, давай. 3, супер. Ну чого не. Чому тут не дві тройки? Окей, одно очко, давай. Давай далі. Це чисто ігра на рандом. 5, 3. Бляха, знову одно очко. Ну. Давай далі. Давай. Цікаво, що він там говорить. Таке як good luck. 6, 5, 2. 5, 2 маємо. Прекрасно. Заробили. Супер. Два очка. Окей, 10 ми назбирали. І що далі? Давай, що тут є? Одно очко. Одно. Один бал. Наступний раунд. Цього. Добре, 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 то ми все виділи. Так, 3, 2, 6.
Троєчка є. Ні, не хочу перезакинути, одно очко теж добре. Давай закидуй. Давай закидуй. 6, 5, 1. Супер, п'ятка є. Красота. 2, шістка є. Супер. Давай випаде мені всі три. Давай, 2, 2, 4. Ну, хоча б двоєчка. Хоча б двоєчка. Давай, мені треба хоча б одно. Який смисл в тому? Який смисл в тому? Блін, от набрати певну кількість очків чи ні? Так, в нас є чотирка і п'ятка. Ні, хто буде перезакидувати? 2 бали маємо. 2 бали прям. Давай наступна. Наступна відкривай, цікаво, чи можна того клоуна взагалі виграти. 2, 3, 4. Чотирка є. Окей, нормально. Добре, давай далі. 7 очків маємо. Так, 3, 6, 5. Спокійно. Вот тут нічого немає, тут є смисл перезакинути. Блять, не повезло. Пішов ти нахер, смієшся з мене, пес. Пострижися, ото те, бляха, озеро там. Так, 3, 2, 5. 5 і 3. Красота, сразу 2 очка. В смысле? 2, 4, 1. 2, 4, 1! Я! <laughs> Викуси, пес! Викуси! Наступний раунд. Вот. З декількома картами. Ти маєш один екстра той. Окей. 3, 4, 2. Чотирку маємо. І 2 маємо. Ні, не хочу. Ти що, ми маємо 2 очки. Собака ти сутула. Ти що, думав, я такий простий? Чи що? Ти ще не знаєш, що тебе чекає. 3, 5, 5. Давай 3, 5, 5 мені сразу. Бляха, 3, 3, 5. <laughs> Ну, 2 очки теж не... Що? Так, 1, 4, 6. Тепер можна перезакинути. 6 і 3. Ну, окей, одно очко теж добре. Давай, 4 вже в нас є. Цікаво, що буде, якщо... Давай, бери карту. Бери карту. 3, 5, 5. Біда. Ні одного не є. Собака, не смійся з мене. Собака, не смійся з мене. Тобі, видиш, тобі навіть підтяжки не допомагають. Мусиш триматися за підтяжки. Так, 4, 3, 3. Давай мені 4, 3, 3. 4, 3. Окей, прекрасно. 2. <laughs> Тепер я теж так буду сміятися. Давай. Так, 3, 2, 6. 6 маємо. Прекрасно. Давай далі. А скільки мені взагалі очків треба набрати? 5? Ну, я не знаю, я не читав правила, просто пограємо і подивимося. Захотілося тобі показати то, що я дізнався, прикинь. 3, 5, 6. 6 маємо. Прекрасно. Вот. І... Game over? Да. Напевно, 10 очків треба набрати. Біда. Біда прям. Як мені вийти звідси? Escape. Вот. Маленький щось там то, щось там сьо, більше інформації. 3 дні тому було добавлено, да. Так, спокійно, і що я маю зробити? Так, весело.
Для віку кого? А як? А які правила? Ти мені не хочеш сказати, які тут правила є? Які тут є правила? Так, спокійно. Маленька ігра з злим клоуном, щось там, як грати. Набери. Чекай, то переведемо. Match the size of the card, not necessary in the same position for each. Кого? Зараз провіримо. Чекай. Перекладач. Зараз провіримо. Так, так. Чекай, я скопірував. Ctrl-C, Ctrl-V. Стоп. Вот так. Зіставте кубики карток не обов'язково в одній позиції. Для кожного зіставлення кубика та отримайте 1 бал. Окей, а як мені знати, скільки то треба? Скільки я то повинен назбирати? Ну, от, щоб він мене не захірячив, скільки очків треба? Напевно, 9, видиш? Вот тут є дев'яточка, ото. Ладно, хер би з ним. Ладно, хер би з ним, давай. До п'ятого раунду доходили люди, ти прям видиш. Давай ще попробуємо одну каточку заграти. Якщо ні, підемо далі дойобуватися до сусідів, що вони не виглядають так, як нам треба. Давай, пропустимо ще одну каточку і йдемо до сусідів. Так, 5-5-3. Спокійно. Троєчка є, ні, не треба. Одно очко, супер. Дальше. Будемо максимально ті херні економити, от ті, що можна перезакидувати. Як назбираємо 10, так, шістка в нас є. Ні, не треба. У нас тут дуже легко, нам треба тільки, щоб дві картки випали по 2 бали, щоб ми дістали. Щоб ми дістали по 2 бали. Окей. Одиничка є. Одиничка є прекрасно. У нас є тепер залишилося 6 разів закинути, і є в нас 3 бали. Супер. Значить, троєчка, п'ятка і шістка. Всі тройка. Нет. Бляха, біда прям. <laughs> 4 бали маємо. Собака. Давай закидуй. П'ятка. П'ятка і чотирка. Нет, супер. І ще, щоб раз випало, і була би красота. Давай 2 бали. Давай дальше. 5, 5, 4. Спокійно. 5, 3. Бляха, нет. Нет, сука. Що мені робити? Я ж зараз програю. Напевно, до 10 треба, да, скоріше за все. Того, що де було 9 і там писало game over нахер. Нет, все, давай. Вот, якщо нам тепер повезе, ми зекономимо всі три перезакиди, то буде просто невібічески охеренно. Давай. Два. Вот, маємо акурат 10. Маємо акурат 10 і цікаво, що буде. А ще раз можемо закинути. Красота просто. 3, 6, 4. 6 і 4 маємо. Все, пішов в дупу. Пішов у дупу, наступний раунд. Давай. Давай. Подивимо, в принципі, як довго то затягнеться. Якщо то буде плюс-мінус 20 минут буде та ігрушка йти, так.
Так можемо і не йти до сусідів. Якщо, в принципі, сподобається, то можемо далі подивити, поглядати нашого супер дивного ту людину. В неї таке закруглене лице, вона постійно говорить 42. Я би хотів, щоб ми ще й всі разом з вами побачили. То буде дуже круто. Ні, одно очко маємо. Ні, не хочу, давай. Наступне. 1, 2, 5. Бляха-муха, нет. Там є п'ятка. В мене є п'яточка. Окей, одно очко, давай далі. Давай далі. 3, 3, 6. Спокійно. Вот тут нічого немає. Да, я хочу перезакинути. 3 і 6. Красота. Нет, не хочу. Вот два очка сразу давай сюди. Дальше. 1, 2, 6. Хочу перезакинути. 1 і 6. Супер. Добре. Залишилося в нас 2. Давай дальше. 6 у нас є. Так, 6, 5, 1. Та що за невезуча херня? Давай перезакидуй. Вот 6 хоча б є, хоча б одну. Якщо нам повезе. Якщо нам повезе, то в ідеалі ми б повинні були справитися з тим. Значить, одиничка і чотирка і п'ятка. Викуси, пес! Викуси! Нет, не хочу перезакинути. Ха-ха-ха-ха-ха! Все, пішов у дупу. Пішов у дупу. Все, можемо навіть не переживати, не за що в нас тут все. Нет, не хочу, давай далі. Лиш дуже шкода. Сразу. <laughs> Дуже шкода, що не було в нас того, не було, от стільки ми потратили, але знаєш, як кажуть, якби знав, де впадеш, то прострелив би собі. Все, давай, пішов у дупу. Пішов у дупу, давай третій раунд запускай. Давай, все, давай. Так, 7 у нас є можливостей так, закинути. Окей, давай, 6 уже є. 3, 3, 5. Сука. <laughs> Та єбать тя в рот. Пес ти сутулий. 3, хоча б троєчка, окей. А хто тобі такі модні підкрадулі купив? Ти мені не хочеш розказати? Та просто подиви на ті бантики. Так, 3, 6, 6. Давай, сразу 3, 6, 6. Сука. <laughs> Все, третій раунд програний. Окей, давай дальше. Давай дальше. Так, 1, 3, 4. 3 і 5. Ну, хоча б щось. Окей, ми програємо. <laughs> Ми тут і програємо. Якщо нам не випаде зараз підряд 3, то все, нам кеди. Одиничка самі. Все, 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 все. Що ти смієшся, пес? Що ти смієшся, пес? 6, 3, 3. Давай. Троєчка хоча б є, окей. Та все, ми набрали лише 3 очка. Хоча ні, ми не будемо доїбуватися до сусідів, ми просто пограємо і подивимося, що буде з того. Спробуємо ще одну. Давай. Так, 3, 1, 4.
Нічого нема. Давай провіримо, що той кубик робить. Давай, що той кубик. Да, хочу. Мінус 1. Ага, вон воно що. Всьо? Ага, то есть то ще такий рандомчик невеличкий, да? Окей. Дальше. 5, 6, 6. Та все, тут кидай. 5, 6. Окей, два очка, все. Game over. Бу. Окей. Давай, давай, що ти робиш? Давай ще каточку, давай ще каточку, мені прям зайшло. То знаєш, така ігра в рулетку, де від тебе, блядь, майже нічого не зависить. Все, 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 поняв, давай. Давай сразу кубик рубанемо. Да. Мінус 1. Бляха, мінус 1 пішло. Я думав, мінус 1 не піде, пес. Давай дальше. Що у нас є? 6? Ні, не хочу. Тепер ми вийшли в 0. <laughs> Зашибісь, блядь. Тепер ми вийшли в 0. Давай дальше. 3-3, супер. Тепер ми в плюс 2. Добре, прекрасно. Давай дальше. 5, 6, 6. Що у нас є? П'ятка є. Нет, не хочу. Давай дальше. Дальше. Я тебе можу закинути? Можу дальше. Давай ще раз будемо іспитувати удачу. Мінус 0. Окей, ще нормально. Я втратив одну карту, собака. За що? Було... Блять, мінус карта. То не 0, то карта була. Ой, я зараз перший той програю. <laughs> Я зараз перший раунд програю, то буде біда. Давай ще раз. Давай, мені ото прям подобається. Плюс карта. Нормально. Ще раз можу? Ні, не можу. Давай. 4, 4, 1. Одиничка є. Нет. Добре, давай дальше. Давай дальше будемо іспитувати удачу. Плюс карта. Все, я думаю, на тому стоїть зупинитися, ми в плюсі хоча б якомусь. 6, 3, 4. Шістка є. Нет, не буду перезакидувати. Давай, давай. Давай, давай. Бляха, ми зараз програємо. <laughs> Ми зараз програємо першу катку. Двоєчка є. Нет, не буду. Давай, можливо, додасть мені одне очко. Давай. Плюс карта. Супер. Окей, плюс карта. Давай сюди, пес. Значить, є 5, 2 і 6. Сука, двоєчка. <laughs> Ладно, двоєчка, окей. І ще два тут назбирати. В принципі, ми можемо то виграти, то взагалі немає проблем, то перший раунд. Значить, троєчка, окей. Є в нас тройка вот тут. Не хочу, одно очко. Окей, давай далі. Давай далі. 3, 5, 1. 3, 5. Все, я виграв, пішов у дупу. Пішов у дупу. Окей, маємо 11. В будь-якому случаї можемо попробувати, вдруг щось станеться цікаве. Окей, рівно 10 маємо. Давай, закидуй. Закидуй. Опа, троєчка. Все, пішов. Пішов нахер. Дуже би круто, якби на тому кубику випадало вот ті стрілушки, щоб випадало, то би було взагалі прекрасно. Так, давай закинемо сразу. Сука, мінус карта. Ти пес сутулий. Що ти смієшся з мене? Пішов ти в дупу. Так, 4, 6, 2. 4, 6, нет, не хочу. Тепер я. <laughs> Тепер я буду з тебе сміяти. Так, давай дальше. Давай дальше перезакидуй. Знову мінус карта, ми з вами програємо зараз, просто біда яка.
Так, 3, 3, 4. 2, 2, 5, блядь. Давай перезакрутимо. Ну, хоча б чотирка. Окей, одно очко. Давай, дай мені карту, пес. Вот. Вот так бы сразу. Бери карту. Бери карту, кажу. 4, 6, 3. Шістка є. Нет, не буду. Нет, не буду. От прям біда. Давай ще раз закинемо. Да, хочу. Плюс карта. Вот. Вот так бы сразу. А то вичинюєшся, блядь, туй. 1, 2, 3. Спокійно. 2, 3, супер. Красота. Сразу плюс 2 очка. Хе-хе-хе. А що в тебе з улыбкою пішло не так? А? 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 Да, перезакинемо. Так. Не хочу. <laughs> Ой, хтось нині програє, хтось нині програє. Цікаво, в цій грі взагалі можеш виграти. Давай закинемо. Давай закинемо, подивимося, що треба. Бляха, я ж нажав no. Окей, yes. Плюс карта. <laughs> Давай. 1, 5, 4. Та все, в мене чотирка, я можу собі просто кидати і все робити, що хочете. Давай далі. Давай просто будемо кидати, дойдемо до третього раунду, збережемо чим побільше в отих перезакидувань. Давай, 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 пішов. Сміятися будеш потом. Окей, одиничка маємо і п'ятку, давай. Сразу ще плюс 2. Чого ті плюс 2 дає, бляха, не на початку, а в кінці? От в кінці, коли ти ні на що не очікуєш, ні на що не розчитуєш. Давай. Наступний раунд. Давай. З декількома картами. Ти маєш один екстра. Окей, давай сразу провіримо свою удачу. Сука. <laughs> Собака то сутула, давай. Давай, 5, 1, 4. 5 і 1. Окей. Нет, не хочу. Плюс 2 очка. То нормально, давай ще раз. Іспитаємо свою удачу. Мінус 1 бал, пес ти сутулий. Та що ж мені так не везе? Та от то він підстроює, я прям більше чим впевнений. 2, 2, 1. Нет, не хочу. Ще раз кубик закинь. Да, хочу. Вот плюс карта. Так би сразу. Давай. Наступний. З кубиком має цікаво грати. 2, 2 і 1. 2, 2, 1. <laughs> Ні, давай. Плюс 5 очків, пішов у дупу. З кубиком прям цікаво грати. Да, хочу закинути. Блять. <laughs> Опять мінус одного очко. То просто біда. Чого немає плюс одного, то не чесно. Так. 1, 5, 3. 5. Ні, не хочу перезакручувати. Так, давай одно очко. Давай тепер ти. Випаде щось годне. Вот, молодець, карточка, супер. Давай. Давай, давай, пес. 6, 3, 5.
3, 5, молодець, не хочу. Так, давай плюс 2 очка мені. Давай ще раз. Плюс карта. Вот. Вот це вже третій раунд на минуточку. Це вже на минуточку третій раунд. 1, 5, 5. Давай закинемо. Тепер можна перезакрутити. 5, окей, нормально. Нормально, я більше не буду перезакидувати. Скоро маємо виграшну позицію. Так, у нас ще є 3. Давай можемо, в принципі, рискнути без того кубика. Подивитися, що буде. Собака та сутула. Ні, ну ми, в принципі, тут ті два будемо могти поміняти. Давай далі. Одна карта у нас є. Що тут є? 1 і 2. Все, викуси, пес. Викуси. Третій раунд пройдений. Бляха, як скоро півгодинки пройшло. Ти прям видиш? <laughs> Ти прям видиш, як скоро півгодинки пройшло. 3, 5, 4. Все, ні, давай провіримо заодно, як 10 буде. Ну і що? Наступний раунд. Красота, четвертий. Бляха-муха, 6 карт у мене. Біда прям. Давай, закинемо. 7 карт. Поняв? Поняв, хто тут бос. Давай дальше. Давай мені дальше. 6, 6, 5. Не одного. <laughs> А він мені не дав екстра той. От тут мені кида. На четвертому раунді я прям відчуваю, що мені кида. Я нічого не зроблю. Давай закинемо кубик, то єдине, що в нас встало. Ще плюс карта. Окей, нормально. Нормально, считаю. Одно бонусне очко. 4, 4, 3. Чотирка є. Окей, ні. Одно очко давай. Давай, уже два маємо, цілих два. 5, 5, 5. Всі п'ятки. Блять, ну хоча б одна п'ятка. От прям ти замітив, тепер прям ублюдсько випадає, то все. 5, 5, 2. Двоєчка є, ні. Але якщо у нас буде по одному випадати, ми прям не виграємо. У нас прям біда буде, давай. Я думаю, що зараз буде смисл 4, 4, 6. <laughs> У когось зараз буде недовольний єблет. <laughs> А майже в тебе буде, да? <laughs> У нас є шанси виграти. У нас є шанси пройти, бляха, шостий, четвертий раунд. <laughs> Давай. Давай 6, 6, 2. Двоєчка, окей. Давай, поставимо все на кон. Давай. Давай, 4, 4, 3. Чотирка є. Все, і ще одно. Якщо мені повезе, якщо мені тепер повезе, ми дійдемо до п'ятого раунда. Давай. Провіримо мою удачу. 6, 3, 6, 3, 4. 6 і 3! Йо-майо, я собі йду лотерею куплю. Викуси, пес! <laughs> Викуси, у мене ся даже ще дві штуки лишили того перезакручувати. Окей. Тепер 5 карточок. <laughs> Прям везе, прям азарт, ужас. Зато я не граю в азартні ігри, то би була прям біда. <laughs> Так, спокійно. Сразу провіримо удачу. Плюс картка. Окей. Окей, мені прям тепер треба <laughs> зосередитися на тому, і коли я зосереджуся, я програю. 3, 4, 2. 3 і 2. Круто.
Круто, окей. То було дуже і дуже непогано. Давай далі. 2, 2, 5. П'ятка є. Бляха-муха. Нет, не хочу. Не хочу. Одно очко, окей. Бляха, біда прям. Давай візьмемо тебе. Бляха, як мені везе, ти просто видиш. 5 карток знову маємо. Окей, спокійно. 1, 4, 3. 4, 3. Бляха, чотирка лише є. Ні, спокійно. Не будемо перезакидувати, будемо прямо, якщо нічого не випаде. 5, 3, 6. 5 і 6. Супер, красота. Красота, бляха-муха, у мене прям нервішка шалять, спокійно. 1, 2, 4. Тепер перезакинемо. 1, 2, бляха-муха. Нет, спокійно. А зараз мене просто в рот. <laughs> Спокійно, карточка 6, 6, 1. Блять. Що робити? Тут постає варіант. Або перезакинути, є шанс, що взагалі нічого не випаде. Або почекати другу і перезакинути з надією, що випаде 2. Якщо випаде 2, ми виграли. Так, 2, 2, 5. 2, 5, блять, піздець, все. Вот і піздець. 9 очків. Ладно, на тому закінчимо наші ігри з клоуном. Game over нахер, подиви на ті прекрасні руки його. 4 пальці. Любий би був сердитий, якби в нього були такі короткі руки і 4 пальці. На тому з вами будемо прощатися. Всім дякую за перегляд, підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте. Всім до зустрічі в наступних іграх, проходженнях ігор. Всім пока.